Наразі в Німеччині мешкає більше мільйону українських біженців, які час від часу потребують оновлення документів. Та, на жаль, більшість з них не мають можливості зробити це на батьківщині. Проте існує альтернатива – паспортний сервіс в Берліні та Кьольні. Наразі в одному з них знаходиться наш кореспондент Дар'я, яка детальніше розповість про поточну ситуацію. Дар'я, вам слово.
Добрий день, Софії, шановні глядачі. Наразі ми знаходимося в паспортному сервісі міста Берлін. Невзираючи на те, що організація працює вже близько року, кількість відвідувачів не зменшується. Щодня сотні українців з усіх куточків Німеччини приїздять до столиці задля оформлення та оновлення документів.
Запрошується номер 819 до інспектора 18.
Дякую, Дар'я, за надану інформацію. Підкажіть, будь ласка, наскільки відрізняються ціни порівняно з українськими філіалами?
Звісно, ціни значно вищі за українські, проте центр пропонує зручний сервіс, та це набагато безпечніше та комфортніше, аніж їхати до України.
Зрозуміло. Як щодо систематизації черг? Чи існує реєстрація онлайн?
Є змога забронювати термін онлайн, що буде не так довготривало, та, звичайно, присутня жива черга. Особисто я вже декілька разів зверталась до даного закладу та мала досвід як і очікування в живій черзі, так і бронювання талону. Надалі буду віддавати перевагу лише завчасному бронюванню, аби не очікувати близько 6 годин своєї черги.
Ви бронювали онлайн запис чи віддали перевагу живій черзі?
Я бронировала талончик онлайн, но единственное, это заняло около 3 недель, потому что я заходила каждый день на сайт, и постоянная дилемма была с тем, что окошки разбирали мгновенно просто.
Паспортний сервіс пропонує наступні послуги: замовлення закордонного паспорту, внутрішнього паспорту України, а саме ID-картки, водійське посвідчення, посвідки на постійне та тимчасове проживання, а також лінгвістична експертиза та апостиль.
Все-таки, несмотря ни на что, сделали все как надо. <laughs> У меня было просто много проблем. То Дия не грузилась, то фотография в украинском паспорте затерлась, то интернет не работал. В общем, вышла на улицу, заработала Дия, <laughs> все заработало, вернулась, и мне переделали.
Наразі це все. Слава Україні!
Героям слава! Дякую нашим кореспондентам за надану інформацію. На сьогодні це всі новини. До зустрічі завтра о 18:00 на каналі Артхаус.